Незвичайні природні явища, про які мало хто знає. Вогняний смерч. Це рідкісне явище виникає, коли декілька вогнищ об'єднуються. Вони утворюють торнадо з температурою до 1090 градусів за Цельсієм. Такі смерчі можна побачити після пожеж або виверження вулканів. Ці дивні снігові утворення називають снігові рулети. Вони формуються, коли сніг скочується під дією вітру та гравітації. Цікаво, що форма може бути різна. Інколи це кільця, а інколи спіралі. Кульова блискавка — дуже рідкісне атмосферне явище, яке з'являється під час грози. Виглядає як куля світла в повітрі, помаранчевого чи червоного кольору. Куля може рухатися хаотично і залишає після себе характерний сірчаний запах. Її поява досі до кінця не пояснена наукою. Суперхмари — це величезні грозові хмари, які можуть досягати висоти 10 кілометрів. Вони виглядають як гігантські щити або вежі в небі. Виникають через сильну вологість і можуть викликати надпотужні грози. На поверхні річок іноді можна побачити ідеально круглі утворення льоду. Це відбувається через вихрову течію, яка обертає крижину й по колу сточує її краї. Цієї зими таке явище помітили жителі Чернігівської області на річці Убідь.